В ефірі новини на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Ворог вдарив шахедом по багатоповерхівці у Дніпрі. Сталося це пізно вночі, коли люди спали. Через це було понівечено 8 багатоквартирних будинків. На даху, куди влучив дрон, залишилася велика діра. У квартирах вибито вікна, двері. В деяких оселях пошкоджені стіна, стелі, санвузли. Загиблих та травмованих немає. На місці працюють усі відповідні служби. Люди стоять у чергах, аби отримати допомогу та залишити свої заявки на пошкоджене майно.
Окрім вікон, в мене повилітало ще кахель, бачимо, стіна повністю, ще в ванній кімнаті, там все повипадало. Стеля теж зруйнована, я сподіваюся, що якнайшвидше зроблять.
Від ранку російська армія тероризує Нікополь внаслідок артобстрілу. Там постраждали 5 людей. Їм від 30 до 39 років. Всі госпіталізовані. Через ворожу атаку сталася пожежа, яку оперативно приборкали рятувальники. Пошкоджене промислове підприємство. Окупанти завдали авіаудару по Костянтинівці. Поранено 4 людей. На території житлового сектору сталося займання, яке оперативно ліквідували надзвичайники. Пошкоджено 4 багатоповерхівки, 5 приватних будинків, гараж та легковий автомобіль. У Дніпрі затримали агента ФСБ, який втемну використовував свою співмешканку для коригування російських ударів по місту. Підозрюваним виявився 46-річний місцевий, який ховався від мобілізації і одночасно виконував завдання РФ. Аби не світитися на вулицях, чоловік залучив до підривної діяльності свою співмешканку. Жінка обходила місцевість, фіксувала геолокації військових об'єктів та пересилала чоловіку. Необхідність у таких скріншотах фігурант пояснював своєю роботою, хоча насправді він був безробітним. Підозрюваного затримали в його оселі та вилучили мобільний телефон із доказами співпраці з Росією. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Забив містянина до смерті у модульному укритті. У Кривому Розі затримали 25-річного нападника. Злочин стався 22 січня у металургійному районі міста. За даними слідства, між чоловіками виникла перепалка, в ході якої чоловік декілька разів вдарив 37-річного потерпілого. Від отриманих травм постраждалий помер у лікарні. Нападнику обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі.
Щороку 27 січня у світі вшановують пам'ять загиблих під час Голокосту. Трагедії, яка призвела до знищення однієї третини євреїв і незліченної кількості представників інших національностей. Саме цього дня 1945 року воїни Першого українського фронту звільнили в'язнів одного з найбільших нацистських таборів смерті – Аушвіц-Біркенау. Кожен четвертий вбитий під час Голокосту єврей був народжений на території України. Шана загиблим героям. У Дніпрі триває встановлення меморіальних дошок на честь полеглих захисників. На кожній ім'я, прізвище, портрет героя, дати народження і смерті, а ще QR-код, за яким можна більше дізнатись про полеглого захисника. Втім, майстри, що їх виготовляють, стверджують, це не просто шматки заліза із гравіюванням. За кожною табличкою кропітка емоційна праця з перетворення металу на вічну пам'ять.
Розуміння з тим, що ти робиш не з куском заліза, а за цим куском заліза стоїть чиясь доля чи чиє життя.
На табличці створені майстрами ім'я загиблого героя. Це не просто виріб з металу, це символ пам'яті та безмежної подяки. За їхнім виготовленням стоїть багаторічний досвід та сучасні технології.
Власне, ці таблички – це завдання створити об'єкт для міста, який буде стало на багато десятиріч далі знаходитись в місті та допомагати містянам розуміти про те, що в країні була війна, йде війна, і хто в цій війні перемагав, хто долучився до перемоги. Тому, власне, це певні об'єкти для того, щоб на кожній табличці є QR-код, який дозволяє далі рухатись в пізнанні того історії російсько-української війни.
Рік наполегливої роботи над дизайном, громадське обговорення та тестування. І нині ці таблички вже встановлюють по всьому місту. Процес створення складний та емоційний. Виробництво однієї таблички – це доба кропіткої праці. Фрезерування, шліфування, фарбування. QR-код дозволяє детальніше дізнатись про історію загиблого героя.
Самий складний в цьому процес Це коли приходять нові прізвища, і ти розумієш, що це життя людей. Це самий складний процес, і хочеться, щоб це в якийсь час було сказали все, більше прізвищ немає.
Зворушливі історії родичів. Саме це надихає працювати далі. Дружини та діти загиблих дякують майстрам за пам'ять про їхніх близьких.
Перші емоції були, коли я отримав від вдови загиблого персональне, тобто вона в приватній написала: дякую вам за те, що допомогли з прізвищем мого чоловіка. Вона була за кордоном, чоловік загинув тут, але людина подякувала за те, що ми пам'ятаємо і робимо це для її чоловіка.
Встановлюються дошки на сьогоднішній день. Це і зазвичай це школи, навчальні заклади. А є декілька дошок, які вже будуть встановлені і на житлових будинках. Безумовно, хотілося б, щоб було менше цих заявок, але, на жаль, тенденція, що вона поки що збільшується.
На сьогодні вже виготовлено півтора десятка дошок. В роботі ще майже півсотні заявок. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, DniproTV.
ОСББ «Женева Дніпро» – перший багатоквартирний будинок у Дніпрі, що встановив сонячну електростанцію за програмою «Грін Дім» Фонду енергоефективності. Це дозволило забезпечити безперебійне живлення усіх критичних систем будинку. Загальна вартість проєкту склала майже 5 мільйонів гривень. Близько половини коштів компенсував Фонд енергоефективності. Більше про сонячні панелі дивіться у випуску новин о 18:00.
Програма Green Дім, яка дозволяє встановити сонячні панелі і отримати компенсації на обладнання до 70%, на монтаж до 20%. Це може будь-яке об'єднання, там ОСББ, ЖБК подати заявку. І тут саме цікаво, що місто ще також в свою чергу допоможе. Тобто, якщо фонд допоможе з компенсацією вартості обладнання, але вони не компенсують роботи по встановленню, по прокладці, це може забрати на себе місто.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами була Анастасія Васько. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
У мене троє дітей, у мене були там і вів по переселенню, розставили були по громаді.